Заїжджаємо, хто зі мною. Заїжджаємо на ту територію, на Сватово забираємо з моргу. Росіяни сказали: "Не переживайте, ми вас встретим, проведем". І я зрозумів, що нас встретят, проведуть в одну сторону. Ну, понятно, що ми далі не проїдемо. І тоді під'їжджає до нас машина, катафалк. Я вискакую, е, даю гроші, а вони відкривають е, задню частину автівки. Ми беремо мішки, під'їжджаємо і швидко хлопців закидуємо до своєї автівки, розвертаємось, і я говорю всім мовчати. Розмовляю тільки я. Ніхто не повинен, ну, нічого говорити. Сидіть мовчки, якщо що, то все на мене. Ви просто робітники, яким гроші платять, щоб грузити просто якісь трупи. Вам потрібні гроші. А якщо що, все на мене валіть, якщо вдруг нас захоплять. І ми їдемо, я дивлюся, вони вже приготувались, росіяни, і такі нас зупиняють, оточили, зброю передернули затвори і стоять. Виходимо, хто старший? Я говорю, я старший, я виходжу. Я виходжу до них, і, ну, вони ж починають до мене діалог, і я починаю на чисто російській мові з ними. Чи пацаны, сейчас везем, там, это самое, это укропов там выгрузить, сказали, там, на это, на посадку, это самое. Они: а чё, откуда вот там нам на груз двести там пришел? Какой груз двести? Говорю, ну, у нас задача, мы с Сватова едем, вы что, не видели, мы стояли, говорю, мы сейчас едем, выгружаем останки пацанов, говорю, туда этих украинских. И назад едем, нам некогда разговаривать с вами. Но они типа, там, не, пацаны, давай это самое, сейчас командир подъедет, и мы тогда все эти вопросы решим. Ну, я такой думаю, ну все. Я говорю, ну, нема питань, говорю, ну, на русском, я говорю, нет проблем. Я сейчас выгружаю тела здесь и отправляюсь назад, мне некогда стоять с вами. Я йду, йду ва-банк. Я розумію, що я- якщо зараз я нічого не зроблю, то ми потрапимо до полону. Я йду, відкриваю двері на нашій Валькірії, там лежать мішки. Я беру один мішок, автоматично розтягую і починаю його тягти на себе, е, в- робити вигляд, що я вигружаю тіла, і починають сипатись опариші. І вонь. І вони починають відбігати ж, ну, е, що ти делаешь, типа, я говорю, пацаны, я выгружаю, как договорились. Я говорю, не буду тут стоять, говорю, у меня времени вообще, говорит, в обрез. Ну, и так вот они, да не-не-не, тут какой-то старший их не підійшов, говорит, так, э, короче, давай быстрее отвози, говорит, и назад. Я говорю, да мне пять минут, говорит, выгрузили назад, говорю. Мне еще там чем стоять, говорю, давайте это самое. И загружаемся, садимся, мы им ручкой, они: давай, давай, мы едем за посадку, заезжаем. Я говорю, топи, говорю. И он говорит, да там ямы. Я говорю, какие ямы? Поехали, мы вот там на нашей Валькирии по ямам вот так вот неслись, там всю ходовку побили, колеса поспускали, ну, короче, доїхали. Забрали все одно хлопців, ну, так вийшло, отак от ми їх забрали.